Слава Україні! Друзі, намагаючись очернити правий сектор, дискредитувати наш рух, наших хлопців, які зараз тримають оборону в горах, наша влада вдається до прямих відвертих провокацій і прямої брехні. Сьогодні на сайті Міністерства внутрішніх справ з'явилася інформація про те, що двоє бійців правого сектора із групи закарпатчиків, які зараз там в оточенні. Прийшли в село і коли звідти виходили, взяли в заручники шестирічного хлопчика. Вам це нічого не нагадує? Дивно, дивно, що там не було інформації про те, що вони розіп'яли, з'їли, бо зґвалтували. Насправді, перевіривши інформацію, знову ж таки про це пишуть місцеві змі, які на місці подій знайшли цього хлопчика. Виявили, що хлопчик таки справді був. Виявилося, що йому насправді не 6 років, а 12. Його ніхто не викрадав, а просто підійшли до нього двоє чоловіків без зброї. Причому зброї не бачив ніхто про них. Спитали дорогу, як пройти. Навіть не маю впевненості в тому, що це були наші хлопці. Однак, те, що Міністерство внутрішніх справ поширює цю інформацію і підтримує цю поширення цієї брехні, прес-секретар президента Цегонко, свідчить про те, що влада. Влада працює за тими самими методичками, за тими самими конспектами, за якими працює кремлівська пропаганда. Тому це додає нам впевненості в тому, що ми рухаємося правильно, що ми стали на цією владою не випадково, що ворог у нас не лише на Донбасі, але й всередині країни. І тільки перемога над цим ворогом дасть нам можливість побудувати справді українську самостійну соборну державу. Також хочу для всіх, хто нас зараз дивиться, або буде дивитися в інтернеті чи по телебаченню, нагадати, що наші акції біля місцевих адміністрацій в обласних центрах і районних центрах вони безстрокові. Ми закликаємо всіх, всіх, хто нас чує і бачить, виходити на нашу підтримку до перемоги, тому що правий сектор рік тому захистив українську свободу. Сьогодні народ повинен стати на захист правого сектора. Перед владою, яка скориставшись війною, вилізла на нашій крові до цього корита і, і продовжує дербанити Україну, як це робили попередники. Якщо ми дозволимо їм знищити правий сектор, значить вони знищать всіх. Наш, наш лозунг, наш клич разом і до кінця.